Сьогодні готую салат із бурячка і пекінської капусти. Натираю буряк відварений, тепер дрібненько нарізаю пекінську капусту і зелень. У мене кріп і петрушка. Відставляємо це в сторону і готуємо соус. Для соусу нам потрібна олія, гірчиця. Можна будь-яку, в мене зерниста гірчиця. Сіль, чорний мелений перчик. І ще наріжемо чесничок дрібненько. Додаємо чесничок до соусу і сік лимона. Цього достатньо. Перемішуємо. І соус одразу заливаємо до бурячка. Ретельно перемішали, тепер додаємо всі інші інгредієнти. Зелень, пекінську капусту. І тут у нас три столові ложки кукурудзи. Перемішуємо. І салат готовий. Таке незвичне, досить оригінальне поєднання. Не бійтесь експериментувати. Смачного!